У кремлівських ЗМІ та телеграм-каналах розповсюджують фото листівок, де українців нібито закликають з першого лютого поставити своїх домашніх улюбленців, а саме собак великих порід, на військовий облік. У разі невиконання такої вимоги власників собак ніби може очікувати кримінальна відповідальність. А тварин, яких ставлять на військовий облік, буцімто мобілізують та відправляють на фронт. Харківський антикорупційний центр перевірив ці повідомлення. На фейкових листівках використали абревіатуру В С У, хоча українською З С У. Вказані телефони використовують управління нацполіції у Закарпатській та Рівненській областях, хоча нібито листівки розповсюджують на півдні нашої держави. Зазначимо, у законі України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію немає жодного слова про мобілізацію тварин. Подібні фейки звучать надзвичайно іронічно, адже четвертого грудня дві тисячі двадцять другого року депутат Орловської області, що на Росії, Віктор Макаров запропонував використовувати бездомних собак у війні проти України, зокрема, щоб навчити їх підривати танки.